Христос родився, крепіться, люди!
У гамірному світі українського вертепу, де звіздар голосно сповіщає про диво, а чорт свариться з Іродом, є постать, що майже завжди мовчить. Це Діва Марія, символ материнства, чистоти і любові. Її присутність у вертепі не вимагає довгих діалогів чи гучних пісень, але саме Марія – це та сакральна вісь, навколо якої обертається вся дія. Адже завдяки її смиренню та згоді прийняти Божу волю, Різдво стало можливим. В українській традиції Мати Божа – це заступниця, берегиня, та, до кого звертаються у найтемніші хвилини. Діва Марія для нас не просто історичний персонаж. Вона втілює ідею непорочності, чистоти та безумовної материнської любові. Вона символізує зв'язок між земним та небесним. Навіть знаходячись у бідній холодній стайні, вона випромінює гідність і спокій, адже поряд із нею найбільше див. Хоча інші персонажі рухаються, говорять і жартують, Діва Марія уособлює святість моменту. Вона дає нам відчуття того, що найбільші події відбуваються у тиші та зосередженні. Традиційно фігуру Діви Марії у вертепі ставили праворуч від ясел або в центрі композиції. Вона завжди спокійна, у вбранні ніжних відтінків – білого, блакитного, бежевого. Її вбрання символізує її царственну велич і небесну чистоту, але пом'яте з далекої дороги. Вона тримає немовля, загорнуте в полотняну пелюшку. У давніх українських вертепах, особливо лялькових, фігура Марії часто була нерухомою, на відміну від інших персонажів. Це підкреслювало її статичність і вічну присутність у моменті Різдва. До речі, у найдавнішому українському вертепі всі ляльки є дерев'яними і тільки лялька Марії – порцелянова. Учасники живого вертепу, що грали роль Марії, виділялися особливою грацією та повагою у рух. Діва Марія – це тихе серце Різдва, що несе світло і спокій у гамірну різдвяну ніч.